Пришедши у хату, старости помолились Богу святому і поклонились хазяїну і хазяйці. Що ви за люди, і відкіля, і за чим вас Бог приніс? Старший староста й каже: Прежде усього, подозвольте вам поклонитись і добрим словом прислужитись. Не позгнущайтесь вислухать нас, і коли буде теє, то ми і онеє, коли ж наше слово буде не в лад, то ми й підемо назад. А що ми люди чесні і без худої науки, то от вам хліб святий у руки. Наум, узявши хліб, поцілував і, положивши на стіл край свого хліба, каже: Хліб святий приймаємо, а вас послухаємо. Сідайте, люди добрі, до чого ще дійдеться, а ви своїх ніг не турбуйте. Може, й так здалека йшли. А з якого царства, з якого государства? Старший староста й каже: Ми є люди німецькі, а йдемо з землі турецької. Ми собі ловці, удалі молодці. Раз дома у нашій землі випала пороша. Я й кажу товаришу, чого нам дивитись на таку шквирю? Ходім ськать усякого звірю. І пішли. Їздили, слідили і нічого не получили. Назустріч нам якраз їде на вороному коню оцей князь. А Василь устав та й кланяється, бо се про нього говорили. От після зустрічі він каже, говорить нам такі речі. Гей, ви ловці, добрі молодці, услужіте мені службу, покажіте дружбу. Ось якраз попалась мені лисиця або куниця, а трохи чи не красна дівиця. Їсти пити не жалаю, достати її жалаю. Поможіте, піймайте, чого душа захоче, усього від мене бажайте. 10 городов вам дам і скирту хліба. От ловцям, молодцям того й треба. Пішли ми по слідам, по усім городам. Перш слід пішов у Німеччину, а далі у Туреччину. Ходимо, шукаємо, а її не піймаємо. Усі царства, государства пройшли, а її не знайшли. От і кажемо князю, не тільки звіра в полі, що куниця. Пошукаємо де-інде, найдеться й красна дівиця. Так наш князь затявсь, при своїй думці зоставсь.
Скільки, каже, говорить, по світу не їжджав, у яких царствах, государствах не бував, а такої куниці, ніби красної дівиці, не видав. От ми усе по сліду йшли, та все село, як зоветься, не знаємо, прийшли. Тут вп'ять пала пороша. Ми ловці, молодці, давай ходить, давай слідить. Сьогодні рано устали, зараз на слід напали. Пішов наш звір та до вас у двір, із двора до хати. Тепер желаємо його піймати. Певно, вже наша куниця у вас у хаті, красна дівиця. Нашому слову кінець, а ви зробіте нашому ділу вінець. Віддайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Чи віддасте, чи нехай підросте?» Поки староста все законне слово казав, Маруся у кімнаті усе поклони била, щоб батько віддав її за Василя. А він, сидячи на лавці, скрізь двері дивиться на неї, та то ж то здихне, то з нею переглянеться. Як же усе староста розказав, і прийшлося батькові одвітне слово казати, вона так і припала до дверей і слуха. От Наум, усе насупившись, слухав, помовчав, а далі й каже: «Не вмію я до прикладу у сім ділі сказати. Спасибі вам за вашу працю. Ідете ви з дальньої дороги, то, може б, випили по чарці». Маруся, як се почула, та вголос. Настя аж об поли руками вдарила та й крикнула: «Ох, мені лихо! А чому ж це так?» А Василь так об землю й кинувся, та аж припівсь навколішках до Наумових ніг та цілує їх, та гірко плаче і просить: «Будьте мені батеньком рідненьким, не гнущайтесь бідним сиротою. За що в мене душу віднімаєте? Не можу без вашої Марусі жити, буду вам за батрака вічно служити, буду усякую вашу волю сполняти. Що хотіть, те й робіть зо мною, дайте сиротиночці ще на світі прожити». Тут і Маруся, забувши, що їй гоже й що ні, вибігла, тож собі впала до ніг отцевських і просить, і плаче, то кинеться до матері і руки їх цілує, і приговорює: «Таточку, голубчику, соколику, лебедику, матінко моя ріднесенька, гутінку моя, перепілочко, голубочко, не погубляйте свого дитяти, дайте мені, бідненькій, ще на світі пожити, не розлучайте мене з моїм Василечком, не держіть мене як дочку, нехай я буду вам замість наймички. Усяку роботу, що скажете, буду робити і не охну. Не давайте мені ніякої худобоньки, буду сама на себе заробляти. Буду вас доглядати і шанувати, аж поки жива. Хоч один годочок дайте мені з Василечком пожити, щоб і я знала, що то за радість на світі».
Отак і Маруся, і Василь один перед одним усе просили своїх старих, та так жалібно, що старости обидва повставали і знай полами сльози утирають. Далі старший староста не втерпів і каже: «Ох, панове сватове, не слід мені, бувши у сьому важному чину, лишнє слово говорить. Моє діло таке, сказав, що закон велить, та й жди одвіту. Що почуєш, з тим назад іди. Сказано дать нам по чарці, так вже тут нічого доброго ждати. Одначе, видячи й сльози, і вбивство, якось то моторошно і нам не сказати чого-небудь. А що пак, Семеновичу? Ніде дітись, благослови, діток, нехай Маруся нас пов'яже». Наум тільки покрутив головою, обтер слізку рукавом та й вп'ять понурив голову і мовчить. Староста каже: «Може, стара мати сею все вирадує?» «О, батечки мої!» Зараз каже стара Настя: «Чи я ж би не хотіла щастя своєму дитяті? Адже вона моя утроба. Та де ж нам лучшого Василя ськати? Він дитина розумна, покірна, усяк би нам позавидував. Та хіба ж я не жона своєму мужу, щоб не мала його слухати? У нас іде по-божому та по-старосвітськи. Він мені закон, а не я йому. А чому він не віддає, я не знаю. Він Василя завсегда любив. Кажи бо, Науме, що се ти робиш?» Тут знову приступили і діти плачучи, і стара Настя голосячи, і старости кланяючись, та знай просять Наума. Мовчав він, мовчав, тільки знай сльози ковта. Далі устав, вздохнув жалібно, перехрестивсь перед Господом милосердним та й каже: «Одна в мене на світі радість, моя Марусенька. Що божий день молюсь, щоб вона була щаслива. Та як же, молившись об однім, буду сам робити друге, молившись об її щасті, сам буду її топити. Прощайте, панове сватове. Коли хочете, то справді випийте по чарці, коли ж ні, то не здивуйте, дайте і мені покой, бо... Ох, не хотілось було сього казати, та ви мене розжалобили. Бо мені дуже жалко, що рішаюся Василя. Та нігде дітись. Прощайте, люди добрі, ідіть собі, не здивуйте». Тут вп'ять усі приступили до нього, що коли, кажуть, любиш Василя, так чом не віддаєш за нього Марусі? Маруся ж так і повисла йому на шию і обмиває його слізоньками, а Василь тож припав навколішки та гірко плаче, та знай просить. «Але чому не віддаю?» – сказав Наум, здохнувши.
Бо жаль свого рожденія. Не той час, при такому важному ділі, як є сватання, не можна усього говорити. Прийди, Василю, завтра, та сам без людей. Отут я тобі усе розкажу, більш нічого й говорити. Прощайте. От вам ваш і хліб святий. Чи хотіли, чи не хотіли старости, узявши хліб назад, пішли з хати з Василем. Або так сказати, що повели його, бо він сам не здужав і йти. Зостався Наум із своєю сім'єю, сів собі і сумує. Маруся аж звалилася на піл від сліз, і Настя, плачучи, сиділа над нею і дивувалася, що се старому сталося, що разом загудив Василя. Об вечері ніхто й не думав, нікому було поратись, і ніхто не хотів нічого їсти. От сидів Наум, сидів, думав та думав, а далі обізвався. Годі плакати, Марусю, устань та слухай, чого я питатиму. Не той був Наум батько, щоб його мусила Маруся не послухати. Чи здужала, чи не здужала, а коли батько каже без жартів, та трохи чи й не сердитий, то треба устати. Устала і втерла слізоньки, і жде, що він їй скаже. Ти, бачу, Василя знала ще перш, чим я його привів. Знала, пане теченьку. І затрусилася, як осиковий листочок, і опустила свої довгі вії на очі, щоб не бачив батько, як їй стало стидно. Як же все було? Спитав він грізно. Тут Маруся, хоч і запинаючись, а розказала йому усе, як побачила його вперш на весіллі, як їй стало його жалко, як він цятався горішками, як вона його соромилась. І усе-усе розказала, як і на базар ідучи зійшлися, як з базару верталися, що говорили. І нігде було правди діти, як і цілувалися. Ну-ну, що дальш, а почин хороший, каже Наум. А саме видно, що як на ножах сидить. От Маруся, сплакнувши, веселіше стало було розказувати, як змовилася з ним зійтися у бір на озера, і як зійшлися, і як... Годі, годі! Закричав не своїм голосом з серця Наум. То вже розказуй матері, що не вміла тебе берегти і від худа відводити. А сам, схопивши шапку, хотів було втікати на двір, так Маруся так і вчепилася йому на шию і каже: Ні, таточку, ні, мій сизий голубчику, не погубила себе твоя дочка і не погубить. Матінко моя ріднесенька, лучше мені усяку муку прийняти, на смерть піду, а не принесу тобі ніякого безчестя, ні для якого пана, ні для якого однорала. Я пам'ятаю ваші молитви, я знаю, що я ваша дочка, так чи можна, щоб я на свою погибель ішла?
А ось як у нас було. Тут вона й розказала, що собі з Василем говорили, і як у них там було, і як вона запретила Василеві ходити до себе, і для чого. Розказала й те, як скучала й журилась без нього, усе розказала до посліднього часу, як що було. Наум ще таки спитався. Гляди лишень, чи все сьому правда, і чи не потаїла ти чого? Усю правду вам сказала, і ще нічого не потаїла. Так коли велиш, тато, щоб побожилась, то як хоч, так і побожусь. Гріх великий, каже Наум, божитись, а ще пуще, як напрасно. Я ж тобі й без божби вірю. Тепер слухай мене, Марусю. Не раз тобі казав, що дівкою тобі зоставатись не можна, треба заміж іти. Приказував тобі, що тільки кого полюбиш, зараз мені скажи прямо. А я, побачивши, що воно таке є, так би діло і кінчав. Коли б мені не годився, то я б тобі сказав. Не треба, не знай його. А коли ж би годився, то б йому поперед усього сказав би, щоби ти не знала, присилай, козаче, за рушниками. Затим, що поки до сватання, так щоб не було у вас ніякого женихання, бо воно до добра не доводить. Щастя й твоє, і наше з Настею, що Василь такий чесний і богобоязний, а другий не щулася б, якби нав'язав тобі камінь на шию. Ще повік би його не зняла, хіба б з мосту та у воду. Якби я знав з самого першого об Василеві, то я б тобі сказав, за чим не віддам за нього, і ти б так не пристала до нього, і тобі легше було б його забувати. А тепер як хоч, так і терпи, бо не віддам. Тут Маруся, як розказала перед своїми усю правду, то й стало їй на душі веселіше і на серці полегшало. Почала вп'ять просити батька, щоб таки віддав за Василя. А що вона хоч вік у дівках сидітиме, а ні за кого не піде опріч його. Говори, каже Наум, а знаєш ти, голово, що батько лучше бачить твоє щастя, чим ти. Ти молода, дурна, лягай же, дівко, спати. Завтра будеш старіша, чим сьогодні, а від того умніша. Перехрестив її та й пішов собі від неї. Ні світ, ні зоря, а вже Василь і в Наума. То сяк, то так пробули до обід. І варивши обід і подававши на стіл, Маруся заливалась слізоньками, відгадувавши, певно, що востаннє бачить свого Василечка. Та правду сказати, так і всі невеселі сиділи. А за обідом до страви ніхто й не приймався. От як позбирали з стола, Наум і каже жінці і дочці.
Ідіть собі або в кімнату, або під комору на простор шити, а нам тут з Василем не мішайте». От як повиходили вони, Наум і каже: «Василю, сядь лишень біля мене та слухай, не перебиваючи, що я тобі скажу. Не по моїй правді, бо у мене опріч гріхів нема нічого, а за отцевські і материнські молитви наградив мене Бог милосердний жінкою доброю, роботящою, покірною і несварливою. Батьківщину ми з нею не розтратили, а потроху Бог благословляє, усе добавляємо. Велика милость Божа. Утро і вечір дякую за наше наставлення, а що найбільше милость Божа до нас, грішних, у тім, що наградив нас дочкою. Та ще якою? Се не чоловік, се янгол святий». «Ох, правда, дядечку», — перебив йому Василь, а він його зараз зупинив і каже: «Цить бо, Василю, мовчи та слухай, і не перебивай мене. Се ти, бачивши її очі або щоки, і що вона во всім собою красивенька, та й хвалиш її, а я не про її тіло, я кажу про її душу. Яка то вона тиха і слухняна, Бога небесного знає і любить, і боїться прогнівить його, нас шанує і бережеться якомога, щоб ні в чим нас не прогнівити. Жалослива не то що до чоловіка, та аж до манісінької комашечки. Худа ніякого і по духу не зна, і боїться самої думки об нім, яка сама добра і незлобна, так і про усіх дума, усякому повірить, і Бог її сохранив, що вона тебе, а не кого ледачого полюбила, з другим бо пропала навіки вічні. Та й ти її сердешну збив було з пантелику. Знаю усе. Ох, гріх так робити». «Дядьку», — обізвавсь було Василь. «Мовчи, племіннику, ти розкажеш опісля. Таку-то дитину нам Бог милосердний дав, хоч я й батько її, а не можу проти правди казати. Що ж ми називаємося за родителі, щоб не думати об щасті свого дитяти? Я ж кажу, коли вже і сяка така, ну так би й бить. А за її добрість, за її смирноту, покірність, треба їй такого мужика, щоб їй був як отець, щоб він її кохав, жалував, щоб, не дай Бог, коли й трапилось яке їй худо, чи ділом, чи думкою, так він би її відводив, вчив би її на все добре, не давав би її кому зря зобижати, а покірну та смирну, як вона, хто захоче, то і зобидить. Чим нас Бог благословив у сім світі, чи худобинкою, чи скотинкою, усе тут би зосталось зятеві за тим, що я хочу зятя, коли Бог благословить, узять до себе у прийми.
Так се вже не чиє. Як моє діло глядіти дуже пильно, щоб він був хазяїн добрий, щоб хоч би вже не розтратив і не розтеряв, що від нас прийме, і щоб і її не довів ні до якої нужди. А коли Бог благословить діточками, так щоб і їх до пуття через науку довести, і дещо їм зоставить. Тепер скажи мені, Василю, неправду я кажу? Правду, панотче, святу правду ви говорите. Коли б ваша милость, щоб мене наградити Марусею, я б усе те сполнив, що ви тепер розказуєте. Не можна, Василю, не будеш ти їй таким мужем і хазяїном, як хочеш. Бо все не від тебе, коли ж я знаю, що сьому не можна бути, і бачу свою Марусю, що зовсім розум погубила, полюбивши тебе. Вона тепер рада за тобою хоч на край світу, і ще те Господь її не зовсім покинув. А то, думаю, хрий мати Божа! Аж скрикнув Наум і перехрестився. От по сьому то прошу тебе ласкою та й приказую, як отець мого дитяти, покинь її, забудь, не ходи до нас і не знай її, хоч би вона тобі де й повстрічалась, не погубляй її і душі її, та й нас не пхай живих у яму, прошу тебе об сім. Сказав і гірко заплакав. Дай нам спокійно віку дожити і не доведи нас відвічати за неї на тім світі. Та чом же ви, Наум Семенович, думаєте, що я не буду добрим їй мужем і хорошим хазяїном? Ти ж мені розказував про себе. Ти сирота, у дядьків твоїх по два, по три сини, і ти з ними у одній сказці. Сказка. Йдеться про ревізькі казки, реєстри. Іменні списки населення Російської імперії XVIII-XIX століття, які складалися поміщиками або їхніми управителями. Ревізькі казки давали відомості не лише про чисельність населення, а й про його вік, сімейне становище. Ними користувалися при обкладанні податками, рекрутському наборі тощо. Сказка ваша дев'ятидушна, дядькові хлопці малі, а як прийде набор, то, певно, тобі лоб забриють. Бо ти сирота, за тебе нікому заступитись. І дядьки скажуть: ми тебе поїли, зодягали й до розуму довели, служи за нашу чергу. А що тоді буде з Марусею? Ні жінка, ні удова. Звісно, як солдаток шанують, як саму послідню паплюгу, і ніхто й не вірить, що була солдатка та й чесна, та й трохи чи й не так.
Де їй за полками таскатись? А молоде, дурне, попадеться ледачим людям, наведуть на усе злеє, худобу розтаскають, повіднімають, хто її захистить. Діточки без доглядання у бідності, у нищеті, без науки, без усього помруть. Або, не дай Боже, бездільниками стануть, а вона затим і старіється. Немощі одоліють, бідність, калічество, тільки що в шпиталь до старців. Сказав се та й заплакав, як мала дитина. Не приведи, Господи, й ворогу нашому такої судьби. Так то, Василю, як би я тебе не любив, я скажу по правді, так я тебе полюбив, так мені тебе жалко, як рідного сина, а не хочу загубити своєї дочки. І такої, як наша Маруся, тепер сам здоров бачиш. По чому не можу тебе зятям прийняти. Довго Василь думав, похиливши голову, а далі аж повеселів та й каже: А як я найму за себе найомщика? Найомщика? Подумав Наум, а далі каже: А з чого ж ти наймеш, коли тільки получаєш від хазяїна 80 рублів у год, а батькової копійчини нема? Дядьки поможуть. Не потурай на те, Василю. Поможуть, та не тобі, а собі. До чого дійдеться, тобі за тебе лоб забриють, а найомщик опісля піде за дядькових хлопців. Рад би і я тобі помогти, так усе не те. Як знатимуть, що в тебе жінка багата, то так тягнутимуть, що тільки держись, і усе до кінця не доведуть, усе заставлятимуть, щоб було за що вчепитись, коли б ти сам своєю копійкою здужав найняти, так би так, Василю. От тобі образ Царя Небесного і його Матері Пречистої, і Миколая Святого. Принеси бумагу, що найомщик прийнят за самого тебе, і за твої гроші, от тобі зараз обома руками віддам Марусю. Як ударить Василь, вислухавши усе, руками об груди, як припаде на стіл, як заплаче, а далі сказавши: «Усьому кінець», кинувся на шию, обняв Наума кріпко і каже: «Прощай, мій, коли ж тобі хоч трохи жаль бідного Василя, будь ласкав, будь жаліслів, поклич сюди Марусю, нехай я при тобі попрощаюсь з нею». Добре, Василю, каже Наум, та глядиш, попрощайся, чи розумієш? Усе знаю і усе зроблю, як мені кажете. От війшла Маруся, а за нею і Настя. Василь, узявши Марусю за руку, і каже: Марусенько, правду, велику правду сказав мені твій батько. Треба нам розлучитись. І навіки? Через велику силу спитала Маруся. Побачимось. І будеш ти моєю, коли не на сім світі, так на тім.
Прощай, моя ма. І не договорив, як вона зомліла і покотилась йому на руки. Він її пригорнув до серця кріпко, поцілував, віддав її нечувственну батькові на руки, поцілував руку йому і Насті і пішов швидко, не оглядаючись. Не будемо розказувати, як кріпко і як довго Маруся за ним журилася, ледве-ледве сердешна з журби не вмерла. Скільки вже батько з матір'ю її не розважали, усе нічого, а тим іще пуще, що не знала вона, за чим і куди Василь її дівався. Чи надовго він скрився, чи вернеться, і коли ще то буде. Питалася не раз і батька, що ж, не знаю та й не знаю. Бо й справді він не знав, з якою думкою, куди він скрився. Що божий день перебере горішки, що ще на весіллі, як побачились уперше, та він їй дав, перебере, перецілує, та вп'ять до серця й положить. Або коли гулящим днем піде у бір на озера, де з ним раз гуляла, там посидить, поплаче і з тим додому вернеться. Мати не дуже її заставляла поратись і робити, так сама бралась за все. Мені, каже, не так серденько тяжко, як я що-небудь роблю. З подругами ніколи не грала і вже овсі до них і не виходила.